Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми будемо формірувати кущ. Так як у нас дуже багато місця, ще не виросли нові кущі, то ми сформіруємо так кущ, щоб він трішки більше нам дав урожаю і перекрив ту пустоту. Беремо ми, дивимося, що ж нам треба зробити. Вибираємо гарний рукав, одрізаємо все лишнє і дивимося, як нам можна це зробити краще. Отак, цей сильний рукав ложимо туди, а цей трошки менший посередині, щоб перекрити пустоту. Все лишнє ми убираємо, воно нам не потрібне. Тепер дивимося, що ж будемо робити далі. Рукав у нас один хороший, і другий у кінці теж хороший є. І ми залишаємо його, продовжуємо свій рукав. І вбираємо лишнє. Нам тепер потрібно заповнити пустоту далі. Залишаємо, вирізаємо те, що нам не потрібне, і залишаємо ще один рукав, який перекриє пустоту на старому рукаві. Отак у нас буде виглядати наш кущ на слідуючий рік. Лишнє поубираємо, і тоді все буде видно, як ми його склали. Отак виглядатиме наш кущик на слідуючий рік. До побачення, друзі, до скорої зустрічі!